Сьогодні, йдучи додому, ми побачили таке. <gasps> Що сталося? Бачите, приїхали пожарні машини дві. І рятують, рятують. Ну, слава Богу, немає ні пожару, нічого. В кінці відео я вам розкажу, що ми дізналися, що це просто старша сеньора, пані, дама, визвала пожарних, рятувальників, бо просто замкнулися двері в неї в квартирі і не могла вона вийти. Ось так приїхало відразу дві машини, полізли до неї через вікно рятувати. Вона така вся пригнічена, там бігала по балкону. Слава Богу, ніякого пожару не відбулося. Дітям було цікаво подивитися на машини пожарні. Добре, що добре скінчилося. Ось уже пожарники повертаються назад. Па!